Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами контрольний докладний переказ, що містить опис природи. Записуємо сьогоднішню дату і тему заняття. І ще раз, контрольний докладний переказ тексту, що містить опис природи. Як ми будемо працювати над текстом? Послухайте текст повністю, потім розділіть його на частини, тобто абзаци. Складіть план у вигляді заголовків до кожного абзацу. Запишіть зміст тексту за планом спочатку до чорновичка, потім, а, до речі, пишіть уважно, красиво, кожну частину починайте з абзацу. Перевірте написане і перепишіть до чистовичка. Сьогодні ми перевіримо своє вміння не тільки милуватися красою природи, пейзажне мистецтво, а й умінням грамотно, образно передати цю красу, переказуючи відповідний текст. Успіхів вам! Назва нашого тексту – Озеро Синевир. Пригадайте, будь ласка, чи знаєте, де це озеро знаходиться? В Україні, звичайно, на Закарпатті, серед гір. Отже, уважно слухаємо текст. Озеро Синевир. Закарпаття вабить мандрівників лісистими горами, підхмарними полонинами, швидкоплинними річками, цілючими джерелами мінеральних вод. Справжнім природним скарбом є озеро Синевир. Існує легенда, згідно з якою мальовниче озеро утворилося від потоку сліз графської доньки Синь на місці, де її коханого, простого верховинського пастуха Вира було вбито кам'яною глибою за наказом підступного графа. Насправді ж озеро утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько десяти тисяч років тому. На висоті близько кілометра гірські кам'янисті породи виросли на шляху швидкого струмка, утворивши греблю і повністю перегородивши вузьку долину. Котловина, що при ньому, при цьому виникла, заповнилася водою трьох гірських джерел. У прозорій воді озера добре почувається форель. Пейзажі відрізняються надзвичайною мальовничою природою і величчю. Стрімкі схили, укриті стрункими сто п'ятдесятилітніми ялинами, приходять просто до води. Посередині ж озера розмістився, як зіниця блакитного ока, невеликий острівець. Звідси й народна назва – Морське око. У дні Синевира є отвір, який є своєрідним природним регулятором рівня води. І завдяки цьому озеро не виходить із берегів навіть під час найбільших паводків. Люди своєю творчою фантазією намагаються доповнити красу природи. Архітектори вдало вписали оглядові площадки в навколишній ландшафт. А на півострівці височіє вирізана із червоного дерева скульптурна композиція «Синь і вир».
Відбиває, відбиваючись у воді, він сприймається таємниче, як чудова казка про безсмертне кохання. У наш час озеро приваблює сюди багатьох закоханих. Причина цьому – народне повір'я про те, що коли люди познайомилися поруч із озером, на них чекає велика, міцна любов. Отже, ви прослухали текст про озеро Синевир. Які незрозумілі слова ви тут почули? Котловина, так, ви знаєте, коли така виямка, особливо в гірській місцевості. Форель – це риба, так, яка, до речі, там мешкає в водоймі цього озера. А синь і вир – це такі дерев'яні скульптури, які ви можете бачити на даних світ... на цих світлинах, які зображені а, під час мого переказу. Я вам бажаю успіхів!